України. Україна, на думку американського уряду, залишається у числі країн, де торгівля людьми є значною проблемою. Про це йдеться у щойно оприлюдненому звіті Державного департаменту США. Українці продовжують зазнавати експлуатації, коли опиняються за кордоном. Але і у самій Україні люди, і, зокрема іноземці, стають жертвами зловмисників. Продовжує Богдан Цюпин.
Заступниця держсекретаря США Сара Суол наголосила, що торгівля людьми є проблемою фактично в усіх ста вісімдесяти восьми країнах і територіях, які охоплює звіт, включно зі Сполученими Штатами, що у групі першого рівня.
Tier one countries fully comply with minimum standards.
Країни у групі першого рівня повністю відповідають мінімальним стандартам, але важливо підкреслити, що перебування країни у групі першого рівня не означає, що торгівля людьми викорінена або що дії уряду повністю відповідні. Торгівля людьми – це проблема практично усіх країн, включно зі Сполученими Штатами.
Україна мала потрапити у третю категорію, але опинилася у спеціальному списку другої через продемонстровані урядом, як сказано, наміри покращити ситуацію.
The Tier two watch list.
Проблемний список означає, що країна не відповідає мінімальним стандартам, але зробила певний поступ. Перебування у списку означає, що країна не подала ознак збільшення зусиль у боротьбі з торгівлею людьми у порівнянні з минулим роком і доказів зменшення співучасті державних посадовців. Або це може означати, що кількість жертв торгівлі людьми зростає.
Українські проблеми загострені через російську агресію, читаємо у документі, в результаті якої понад мільйон людей стали біженцями і потенційними жертвами експлуатації. Окремо звіт вказує, що сепаратисти використовують неповнолітніх у бойових операціях та використовують їхню фізичну працю. Звіт наголошує на вразливості десятків тисяч українських сиріт. Лорі Ейгерн очолює організацію «Міжнародний захист прав людей-інвалідів». З висновком Держдепу вона погоджується.
And pornography is another issue, a real problem.
Порнографія – це інша проблема. Експерти розповідають, що сиротинці – ідеальне місце, де шукають дітей для цього. Нечесні директори та штат можуть заробити гроші на цьому. Міністерство праці називає це найгіршою формою примусової праці дітей.
Уряди повинні притягати експлуататорів до відповідальності, захищати жертв і запобігати торгівлі людьми. За словами держсекретаря Керрі, це стосується усіх країн.
It's a battle against money.
Це боротьба проти грошей і боротьба проти зла. І це надзвичайно, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ми бачимо новітній різновид рабства. Те, проти чого ми воювали у своїй країні під час громадянської війни. Дуже важливо, щоб ми проти цього боролися.
За оцінками Держдепартаменту США, жертвами торгівлі людьми у світі є понад двадцять мільйонів осіб, а зиск злочинців-експлуататорів перевищує сто п'ятдесят мільярдів доларів річно.